Так, друзі, всім привіт! Сьогодні чудова локація в рамках рубрики «Що можна подивитись в Чернівцях» для наших гостей, для тих, хто планує подорож в місто Чернівці. Тут часто проводяться різні заходи, різні фестивалі, різні концерти. Ось, і там ми покажемо, чому музей, тому що тут знаходяться старовинні будиночки різних регіонів України. І ми покажемо вам, що тут знаходиться. Початок огляду експозиції. Тут часто проводяться, як я сказав, різні фестивалі, концерти. Це таке місце для прогулки, разом з тим можна подивитися гарні-гарні будиночки. Етнографічна зона Хотинщина. Ось дивіться, які вітряки. Зараз ми до них доберемося. Берете з собою шашлички, мангальчик є. І ось такі чудові альтаночки на 10 десь чоловік. Тут є мангальчик невеличкий. Приходите компанією і відпочиваєте. Тут, в принципі, свята, коли проходять, дуже багато людей. Дуже багато, скільки я пам'ятаю, приходили сюди, то тут музика, танці, різні такі культурно-просвітницькі програми проводять. Ось. Пам'ять — родовідна нитка життя народу. Пам'ятайте своїх пращурів. Правильна назва — Чернівецький обласний музей народної архітектури та побуту. Котик. Котик який хороший. Дивіться, бачите, знайшли собі. Знайшовся котик. Він охороняє тут, бачите. Все, йдемо з нами. Пішли. Це така старовинна сцена. Чорнобривців насіяла мати. Вау. Ось тільки подивіться звідси, як воно.
Не буває буйного цвітіння без крони пишної й глибокого коріння. Коли з малим любив пригати з висоти. Не знаю зараз, чи вистачить зараз <clears throat> сміливості пригнути з висоти 1 метра. <laughs> Але я спробую. Уа! <laughs> Ой-ой-ой. Ой. Так, Дон Кіхот починає боротьбу проти ворога. Проти вітряка. Хто читав? <laughs> Ого, ну здоровенний. Здоровенний. Уявляєте, колись це була така мельниця, так мололи борошно. А тут можна подивитись зсередини. Там зачинено чи ні? Я не впаду звідси. Ого, тут таке велике колесо. Це капець, я тут проживаю, я ні разу не ну, на території був, сюди не піднімався. Але я думаю, коли проводиться екскурсія, там можна подивитись всередині. Ну, хоча це так, лазити сюди не дуже бажано. Ось один, другий. Хто тут не був ще, народ? Знаєте, коли дорослішаєш, якось це цінуєш по-іншому. Якось історія, якийсь запах дитинства, якось воно передається, не знаю, це, напевно, в генах, і якось воно, ну, емоції інші отримуєш. Бо коли був молодий, ну, приходив, тут пили квасу, <laughs> та й все. Тут теж зачинено. Бачите? Теж зачинено. Там бачу, якась солома є. Чудово. Так, спускаємося нижче. Зараз так по периметру пройдемося туди, вниз, і потім тією стороною. Ага, я знайшов своє. Полонинська стая з хутора Кричунівка Путильського району. Не повірите, що я з Путильського району, і я був в Кричунівці, і в Яровиці був, хто місцевий знає. І знаю, як виглядають стаї. Там, де, як кажуть, де роблять бринзу, овечу переважно. Ось, і взагалі той побут я дуже добре знаю, тому що дитинство моє в такій місцевості. Ось тут роблять бринзу. Бачите, навіть тут, ну, тут саме бринзу зціжують, є ще така окрема зона, де вогонь посеред приміщення горить, і там коптиться, вариться бринза. Це тут все якби побудовано Копія того, як насправді є воно, ну, мається на увазі в полонині. А тут така, це називається, не пам'ятаю, як воно називається, місце, де доять овець. Дивіться, як це відбувається. Заганяють овець, сидить один там, випускає по одній <laughs> вівці, доїть її. Як вони дояться, думаю, <laughs> знаєте. Проходить вівця, він її доїть, випускає, тут один проганяє, там заходить інша. І таким чином доїться вівці. Ну, це така маленька, то насправді вони значно більші масштаби, але чисто показано, як воно виглядає. Так, давайте почитаємо. Житлове господарство будівля двокамерна. Перше приміщення зруб, комора, каркасний біля ватерника прибудовано дроворуб. Місце для з тої сторони дроворуб, димохід, оце типу дим, тому що там вогонь палиться. О, поруч знаходиться кошара, то що я показував, це знаходиться кошара, загороджена для утримання овець. Кошара розділена стінкою зі спеціальним обладнанням, місцем для доїння овець. Так, спускаємося нижче. Це називається це острова сіно, типу, ну, по-різному називається. Але колись я теж кидав, стояв, але значно більші там були. А це така типова хатчина Гуцульщини, я би сказав, старовинної Гуцульщини. Ось тут у нас. От це називається, значить, хороми. От я виріс саме в такому будинку. Єдине, що ззаді ще була кліть, називалась. Тобто хороми, правда, більші. Тут, виходить, одна кімната, у нас навіть пічка так само з цієї сторони була. Все ідентично, єдине, що там ще два віконечки маленькі, там було ще одне віконечко маленьке. Тобто ідентично так все, як тут. І тут це називалося різана хата у нас. О, бачите? Це типу сволоки, так воно все відкрито, просто стіни пофарбовані були, я пам'ятаю. Ось це називалося різана хата. Ну, тут, можливо, по-научному воно по-іншому називається, у нас так називалося. Якщо подивитися, тут немає, бачите, димоходу немає, хоча пічка є. Весь дим піднімається сюди наверх. І тут, зазвичай, в нас, я пам'ятаю, з дитинства вішали наверх там м'ясо, все тако вішали прямо на ці поперечини, і воно, типу, цей дим коптив їх, щоб воно не портилось. Ось так воно виглядає зсередини. Оце тако заходиш і згадуєш запах дитинства. Ось кужівка, тут стоїть вовна, і тут така штука, що крутиться. І там ногою робиш так, колесо крутиться і сукає цю вовну, робиться нитка. Ось це гребінь, щоб цю вовну ну, розборсувати, щоб вона не була збита докупи. Це гребінь.
Ось це теж щось таке для цього. Це таке корито, там хліб печуть, мішають. А це тут масло б'ють, масляниці, це ліхтарик отакий у нас теж був. Ось, а на цьому це називалося у нас маглівниця. Типу, щоб прати речі. А ця штука, не пам'ятаю, як називається, але там, щоб тримати брус до коси. Так, на ремінь одягаєш і кидаєш туди, заливаєш воду. Ось, і там тримається брус, коли косиш. Ось, а тут, о, тут верстат. У нас теж було два верстата. Це капець, як в мене вдома було з дитинства. Два верстата. Ось такі дорожки. Я навіть трошки вмів ткати. <laughs> Капець. Руками тут не можна нічого чіпати. Але в цілому ось так виглядало життя людей, гуцулів. Ось особливо, ну, це таки в нашому регіоні це було. Це називається ганок. Тут виходиш на ганок і думаєш, коли це сіно покосити, коли цей город зробити, коли це погромадити. Хто народився в горах, хто працював багато, він знає, про що я. Ось такі одні тільки думки про те, як швидше посадити город, як швидше покосити сіно, і потім як то все зібрати, викопати картоплю. І отак от з самої весни ранньої до пізньої осені заготівля дров, заготівля харчів, овочі, все це викопати, яблука позбирати. Аж таке життя в селі на Гуцульщині. Раніше то не можна було все купити, це все треба було мати. І такі будинки живуть, ну не знаю, у нас будинок був 200 років. До сих пір основа стоїть, там тільки дах поміняли. Ось бачите, тут дим сходить, отам, що я казав, виходить дим на чердак, і звідси через ці щілини виходить дим. Це вже, напевно, розібрали стару хату, гончарна піч. У нас такого не було, тому про неї нічого не можу сказати. Тут зачинено. Там така вкопана яма, і там займалося гончарством. А це, ну, називається сушениця, а чорнослив, типу, сушиться саме таких. Тут палиться вогонь, дим. Але це якось по-іншому тут зроблено. У нас по-іншому. У нас було в землі, там така будівля була, куди закладалося все. Годівничка. Ось. Це солома. Уявляєте, от як вона зроблено було, і ніколи не промокав такий дах. Ось це все вмазано глиною. Горщик.
Отак біля кожної хати, бачите, грядки, квіти, чесник, цибуля. Садиба з села Вікно, Заставнянський район. Принцип тут такий самий, але тут, бачу, є димохід. Тут, виходить, дим з пічки виходить сюди. Але так само принцип, що тут, напевно, зберігається м'ясо. Ось так жили наші пращури в селі Вікно Заставнянського району. Образи, це все збереглося. Ось тут так. Стільки горщиків, борщик, голубчики. І це, де я виходжу. І це, напевно, це 19 століття, кінець 19 століття таке. Це не знаю що. А, це, напевно, для курей. А тут сюди лисиця може залізти. <laughs> Бачите, як воно зберігається. Да, воно горить швидко. <clears throat> Це у нас корчма з села Новоселиця Кельменецького району, 1920 роки. Корчма. Так, ми зараз глянемо, що тут є. А тут зачинено. Бачите, сидить там буржуй, видає випивку. Сидять люди, п'ють і б'ються. Все стандартно. Ось така, воно типу на дві сторони йде. От тут пічка ще є. От там стіл, там одна кімната стіл, тут друга кімната стіл. Має зовсім іншу форму. Ну і відповідно в кожній нормальній корчмі має бути пивниця, де зберігається все пойло. Кузня з села Колінківці Хотинського району. Реконструкція була в 1920-х роках. Вот. От палили там вогонь, виходив, ну, туди труба, там дим виходив. Тут наковальня. Ось, бачите, сонце є. Тут наковальня, молоток. Тут ковали коней. Заводили сюди коня і таку ногу піднімали йому і забивали йому підкову. От тут є кузня, горн, міх, колода. Міх — це той, що вогонь розпалює. Колода — це там, де стоїть наковальня, станок для кування коней. Оце. Так, хата з села Гаврилівці Кіцманського району, 1860 рік. Тут, на жаль, зачинено. От кукурузки так сохнуть. О Боже!
<laughs> О Боже, ну я налякався. Я думав, що там за жіночка сидить. Думаю, що вона умерла чи що. Це схоже щось на стайню, бо сюди випускали кур. Так, і тут ми... Що ми маємо тут? Ого. В таких лавицях спали теж. Кошель так висить завжди. Кошик. І всюди є образи. Ну, у всіх таких хатчинах. А це, мені здається, жорнова. Це так терли, ну, там пшеницю на муку. От це терлиця. От, і тут ще одна хатчина, ось з пічкою. Ну, це вже, типу, як для двох сімей. Тут має гонорова сім'я, а тут має молодняк. Ось. Ось метрів 80 не поміщається. Так, це в нас криниця. Це я вже пам'ятаю. Ну, тут нема. Але саме така криниця у нас була. Правда, трошки закрита була. І так тут було колесо, там тросик, відро і тягнеться вода. Так, садиба села Лашківка Кіцманського району. Ага, тут хата, хатчина, сіни. Боже, скільки всього. Тут курники, все. А це вже сучасне зроблене, це для свят, коли відбуваються якісь події. Ось ця локація, тут сидять люди, відпочивають в цьому ліску. Це хороми, це, типу, основна кімната, це різана. Да, це різана хата. А це, типу. А це теж така. Угу. Виходив з пічок і все коптилося, там м'ясо висіло на цих. <laughs> Ось це у нас коморка.
Ото кошниця для кукурузи, бачите, то ця, то плетена, туди кукурузу засипали.
Ага. Так. Так.
А оце кошниця, вона є корпус один із досок, оце, бачите, а там цей.
Угу. А дрова де зберігав?
А дрова то на дровах.
Ага.
Це все тоді що ви? То дрова, то вони можуть і так накрити чим, а цю ж кукурузу, Буковина ж, як кажуть, мамалижний край.
Ну да. Ага, ну да.
Як же?
Йдемо подивимося церкву, почитаємо. Миколаївська церква, 1810 рік, села Драчинці, дзвіниця, 1786 рік, села Берегомет Кіцманського району. Вау, дивіться, яка тут територія така гарна так. Це прямо все як. А ну покажіть.
Все як положено.
О, як гарно. <laughs> Це ключик ніколи не ламається.
Да.
А тут службу служать час від часу? Чи?
Ну, таке буває, що на Пасху, на якісь такі свята ми приходимо.
Ага. Ікона сцени життів Миколая Чудотворця, Святий Пантелеймон.
Да, Іван Сучавський. Святий Миколай. Це картина початок ХХ століття. Ікона Ангел-Охоронець, це дуже старовинно. Да, це все за таке каміння, все так підібрати. А це виходить, ну це що копії є будинків. Це колись їх перевезли звідкись і тут вже зібрали. А перевезли, зібрали.
І зібрав.
Зібрали. Ну, точно так, як було, просто копія.
Копія.
Ці штуки для шапок, я думаю. Бо в церкву в шапці не можна заходити. А це пронумеровано, коли перевозили, ну коли розбирали в місці, де вона була побудована, і перевозили, і кожне бревно було пронумеровано, щоб скласти так, як воно було. Тут зроблені такі широкі ці стріхи, у нас називаються, більше метра, для того, щоб люди могли ховатися від дощу. І тут присідати на лавочки навколо. Це на той період було досить не просто таке побудувати. Ну, тобто воно вартувало чимало зусиль, тому що цю дранку нарізати — це дуже кропітка робота. 1786 рік. 240 років, грубо кажучи. І так, ми практично були всюди. Єдине, що мене цікавить, чи цей будинок великий, ми там не були. 1934 рік. Брама знаходилась біля музею гуцульського мистецтва в місті Чернівці. Брама складається з трьох стовпів, перекритої головною балкою та чотирисхилим дашком під раницями. Ну, це брама. Це як тріумфальна арка в Парижі, а це у нас була брама старовинна. Оце зона для відпочинку. Так, тут уже щось нове. Хата кінця 19 століття, початку 20-го села Верхній Петрівці. Ну, видно, що тут була реконструкція, вона відносно, ну, якби з такого зразка, яка була тоді, просто реконструкція була. Це коли тако виходиш, сідаєш. Якось так здорово дивитися. Зараз тільки в фільмах можна таке подивитися. Ну, коли знімають щось таке старовинне. Тут, напевно, теж жили, <laughs> але тут світло є. Ну, я думаю, що це вже таке для якихось зйомок. Освітлення це ледовське гірляндове проведено. Це для зйомок. Мені здається, що ми колись теж щось тут знімали.
Сьогодні ми пройшлися по Чернівецькому обласному музеї народної архітектури та побуту. Подивилися, як люди жили в 18, 19, 20 сторіччі. От особисто я відчув, що дійсно це доторкнулося до мого дитинства, тому що особисто я народився в гірському селі, Гуцульському, і там це все бачив, і воно так трошки спогади мені взбудоражило, і приємно, що про це згадують, про це показують. Ми будемо старатися якомога більше освітлювати, показувати, хоча б так поверхнево, щоб було зрозуміло для тих людей, які планують подорож, відпустку в Чернівці, мали можливість, знали, куди поїхати і розуміли, що це вартує їх уваги і часу. Приїжджайте в Чернівці і будемо раді вас бачити. Насолоджуйтесь цими моментами, цією красою.